Вітаю вас, шановні! Я вирішив зробити відео про ремейк гри Resident Evil. До речі, у грі є українська локалізація, тому тут сто відсотків вподобайка від вас. Одразу хочу попередити, що відео зроблено у розважальних цілях і не має наміру когось образити. Ну добре, досить базікати, влаштовуйтесь зручніше, робіть смачний чай із смаколиками, і ми почнемо. Одразу до діла, я почав грати за Леона. Ну розумієте, Леон Кеннеді це... Важкість я обрав середню і натиснув кнопку «Почати». Нас одразу зустрічає гарна кат-сцена із дальнобійником, який їсть бургер. Після цієї самої гарної кат-сцени, де водій збиває дівчину,
Volkswagen, das Auto.
ми починаємо грати вже за самого Леона, який приїжджає на заправку. Коли ви оглядаєте заправку, ви розумієте, що окрім офіцера поліції і одного смердюка зомбі немає нікого. Ви берете ключ зі столу і йдете на вихід, як тут вас намагаються з'їсти зомбі. Ці хлопаки, напевно, ховались у холодильниках. Нам на допомогу приходить Клер, і ми разом із нею вже прибуваємо до Ракун Сіті. І тут розуміємо, що місто ще не відійшло від вихідних. Як завжди, на автомобілі з головними героями нападають смердюки, і коли Леон і Клер намагаються вилізти із машини, у них це, до речі, дуже погано виходить і певно, що вони загинуть. Тут з'являється наш пожежник. Леон добігає до будівлі поліції і усередині зустрічає Марвіна. Тут ми одразу розуміємо, що його вкусили і в нього залишилось, ну, не дуже багато часу. Марвін нам розповідає, що можна втекти за допомогою підземного тунелю, який розташований під будівлею. Але щоб його відкрити, потрібно знайти три медальйони.
Ніхуя собі, блядь.
Ми починаємо бігати по будівлі і шукати ці самі медальйони, паралельно збираючи усе, що погано лежить. Звісно, на нашому шляху буде багато зомбі і у деяких ситуаціях буде нелегко. На шляху у Леона будуть звичайні зомбі, язиката тварюка, яку можна просто обійти, і навіть ледачі зомбі. У грі, до речі, є цікава штука із ключами, для певних дверей є особливі ключі. Це дуже крута фішка, тому що через вашу цікавість, що знаходиться за дверима, ви будете шукати потрібний ключ і не пропустите багато цікавого. Коли ми шукаємо медальйони, ми зустрічаємо Клера, яка теж якимось чином вижила, і дивиться на Леона із думками.
Ой, який ти Шварценеггер у мене підкопчений.
До речі, що з нею сталося, можна дізнатися, якщо почати проходити за неї, там все трішки по-іншому, тому раджу пограти і за Клер.
Коли ми знаходимо усі три медальйони, можна бігти, відчиняти прохід і спускатись під землю. Леон, звісно, хоче забрати із собою Марвіна, але тому вже зовсім погано, він кволий і каже, що...
Не трогати, сука, речі моїми руками мої речі, блядь, я говорив чи ні, нахуй?
Ну а так як Леон у нас не хоче сперечатись, він іде сам. Спустившись під землю, нам зустрічається перший бос. Вбиваємо цю мерзоту і рухаємось далі. До речі, вбити його неважко, там він просто великий страшний, стріляємо в око, ну, я думаю, ви знаєте. Пройшовши трохи далі, ми потрапляємо на підземний паркінг і зустрічаємось із собаками, я їх ненавиджу, до речі. Тут також знайомимось із Адою Вонг, і вона каже:
Нет, чего тебе надо, блядь?
тепер наше завдання знайти ключ-карту для того, щоб відкрити ворота та втекти з будівлі. Пройшовши трохи далі, у камері ми знаходимо чоловіка, у якого і є ця ключ-карта. Але його вбиває щось, а точніше велетенська рука, і тепер нам потрібно знайти електродеталі, щоб подати напругу та відкрити камери. Роблячи це, ми можемо повернутись назад до відділку і дізнаємось, що Марвін вже усьо. Так як раніше ми знайшли важіль для відкриття дверей, піднімаємось на дах і зустрічаємо...
Jesus Christ!
It's Jason Bourne.
Втікаємо від цього боярського з Аліекспрес і просуваємось далі. По мірі проходження і знаходячи електродеталі, містер Хе буде пересуватись по будівлі і періодично заважати нам.
Выйди отсюда!
Знаходимо потрібні нам деталі і повертаємось до камери. Розгадуємо загадку, хапаємо ключ-карту і намагаємось втекти від цього збочинця. Вийшовши на паркінг, ця туша пробиває стіну і хапає Леона, але Ада допомагає нашому герою і знову каже:
Отвали отсюда, блядь!
Але потім іде разом із нами, і це для мене виглядало дивно. Ада розповідає Леону, що у всьому винна корпорація Амбрела, і тепер потрібно знайти вченого і забрати G-вірус. Ми разом із Адою спускаємось до каналізації, тому що усі знають, що лабораторія страшної корпорації обов'язково повинна бути під землею. Так ось, знаходячись у каналізації, ми зустрічаємо ту саму вчену, яка й потрібна Аді, але усе, як завжди, йде через сраку, і Леон, будучи пораненим, втрачає свідомість. Нам дають пограти за Аду, і одразу хочу сказати, що краще б вони цього не робили. Ми намагаємось наздогнати вчену, але нам на шляху постійно хтось заважає, смердюки чи знову цей містер Хе. Ада падає у сміття із пораненою ногою і все втрачає свідомість. Ми знову граємо за Леона, у локації, до речі, яку я ненавиджу, і тут усе просто. Нам дають завдання врятувати Аду і потрапити до лабораторії. Також ми можемо подивитись касету, яку знайшли раніше, і дізнатися, що у розповсюдженні віруса винні щури.
Kurwa, szczur!
Ми починаємо бігати по каналізації, шукаємо спосіб потрапити у приміщення, де лежить непритомна Ада. І тут є найскладніша загадка для мене у грі. Щоб відкрити двері, нам потрібно знайти запобіжники у формі фігур, як у шахах. Навіть боюсь представити, хто це вигадав. Ми розгадуємо цю загадку, відкриваємо двері, і нам знову зустрічається наш старий знайомий доктор Біркін. Ми хутенько надираємо дупу і рятуємо Аду. І ось нарешті ми можемо їхати до лабораторії. Потрапивши до неї, Леон розуміє, що знову потрібно робити багато тупих задач, щоб потрапити до основної лабораторії і забрати зразок вірусу. По мірі гри нас будуть зустрічати нові види смердюків, такі, наприклад, як ці.
І як тільки ми потрапляємо до лабораторії, забираємо зразок вірусу, ми знову б'ємось із босом. Тут скажу все трохи складніше, але все одно ми його вб'ємо. Далі зустрічаємо Аду, яка каже, що віддавай вірус, ти гарний хлопак, але у мене завдання і бла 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 бла. Ну а потім вона падає у прірву, Леон сумує, але розуміє, що потрібно тікати, тому що дівок багато, а я такий гарненький у мами один. Ми тікаємо із лабораторії, паралельно відбиваючись від ворогів, і коли сідаємо на ліфт, щоб втекти, приходить містер Хе, тільки вже на сто відсотків готовий надерти нам дупу. Зберігаючи спокій, вбиваємо його за допомогою ракетниці, яку нам кинула Клер, і усе, їдемо у захід сонця, щасливі, що нас не з'їли. Кінець. Ось таке відео вийшло у мене, друзі. Одразу хочу попередити, що воно було, можна так сказати, експериментальним, і далі я, напевно, буду вже робити відео як раніше. Але якщо воно вам сподобалось, ви можете підтримати його вподобайкою і підписатись на канал, я буду вам дуже радий. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.